Футболісти обох команд активно використовували ігрові передачі, намагаючись обійти супротивників. Напруженою для вболівальників обох команд була спроба пробити ворота синьо-білих. Влучних голів у грі вистачало, однак іноді рахунок обох команд допомагали рятувати штанги. Фортуна у цій грі більш прихильною була до футболістів Неви. З перевагою в одне очко і рахунком три два вони обійшли хлопців з Енергопрому. У наступній грі за третє місце білосині змагалися з Інтерагросервісом. Підсумком цієї гри був рахунок сім шість на користь Енергопрому. Тож володар третього місця вже виокремився. Однак треба ще було визначити, хто справді вартий титулу чемпіона міського чемпіонату. Закипіли пристрасті між Омелою та Нивою. Чимало блискавичних комбінацій у цій грі розгорталося біля воріт. І хоча футболісти обох команд несамовито намагалися пробити оборону один одного, вдача все ж посміхнулася гравцям Неви. Можливо, далася взнаки гучна підтримка вболівальників біло-зелених. Нива з рахунком шість три упевнено обійшла хлопців з Омели і стала лідером чемпіонату. Омела ж посіла друге місце, а трійку замкнув Енергопром. Від мера Обухова Володимира Мельника переможці отримали медалі, грамоти та грошові премії. Міський чемпіонат з міні-футболу не лише виявив найсильнішу команду, а й додав присутнім чимало задоволення та азарту від гри.
Саме головне, що сьогодні вже нема такого, що десь е, один е, м'яч перевісу і все, зупинилися, вже всі ходять по полю. Ні, до останньої секунди гра була е, красива і ну, так стало, що сьогодні перемогла ця команда. Слава Богу, значить, є стимул для, <laughs> для е, більш підготовки. І навіть самі, самі там е, такі в нас є гарячі хлопці, Е, Ну, ми знаємо, хто це <laughs> сказав, ну що ж, значить, не допрацювали. Тому прекрасна гра, і я вітаю всіх, всіх, незалежно від того, яке місце зайняли з сьогоднішнім турніром.
Футбол виріс, я кажу, і в технічному, і в тактичному, і в фізичному стані. Те, що ми раніше грали у футбол, це був один рівень. Зараз набагато швидше, набагато технічніший. І ви бачили фінал, що він, як кажуть, достойний фінал, як кажуть, не тільки міста, а може і вищого рівня змагань. Так що не стоїть нічого на місці, все рухається вперед. Це добре.
Подальші спортивні випробування чекають на обухівських футболістів вже на великому полі. Тож вдалих вам матчів, обухівські футболісти. Марина Кочкіна, Олександр Довбиш, студія «Бард».